Вітаю! Мене звати Наталія Коваль, і я професійний гіпнолог, і я хочу залишити цей відгук про роботу з Вікторією. У нас сьогодні був з нею зідзвін, де ми робили розбір моєї сторінки, і Вікторія допомагала мені визначитися, яким чином я можу масштабуватися, яким чином я можу залучати більше людей на мої онлайн-проекти. І що я можу сказати? Працювати з людиною, яка є фахівцем в своїй справі, це велике задоволення. А, тому що, по-перше, людина дуже швидко, просто миттєво розуміє, що я хочу сказати, що я хочу досягти, які мої цілі. А по-друге, вона не тільки розуміє, чого я прагну, але вона має і інструменти, і має досвід реалізації от якраз таких от цілей, як у мене. Тобто, ви розумієте, це фаховість. І це дуже круто працювати з людьми, які дійсно є фахові, які є професіонали в своїй сфері. Окрім цього, хочу зазначити, що наше спілкування вийшло за межі професійного, вийшло лише за межі теми мого масштабування. Ми також поспілкувалися на тему моєї адаптації в новій країні. Вікторія має досвід проживання в цій країні, поділилася зі мною контактами, які для мене дуже корисні. І знову ж таки ці контакти знову ж таки будуть вести мене до втілення моїх результатів, до отримання результатів і втілення моїх цілей. Так що я дуже вдячна, от дійсно щиро вдячна за а, той розбір, який у нас сьогодні був, і за всю корисну інформацію, дуже цінну, якою Вікторія зі мною поділилася.